Всім привіт! Ви на каналі Папірус Плей. Сьогодні ми будемо грати як його? ФНАФ симулятор Робаксі. Я розблокував собі коротше, Монті і Сонце з місяцем. І ще розблокував Фредді з фейерверками, і ще хто там був? І Фантома Фредді. Ну не знаю, давайте візьмемо, наприклад, Сонце, прикольний персонаж. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб пускати відоси. І, кстати, ми можемо знову разом пограти у цей прекрасний симулятор, він безплатний. І тут багато всяких прикольних аніматроніків. Чудесних, навіть тих, навіть фанатські є. Можна касети збирати. Тут треба, коротше, касети збирати, білети, щоб купувати за них всякі там всякі штучки прикольні або аніматроніки. Ну, можна тут шифтувати, не то що там в більшій кількості симуляторів. І кожен аніматронік має свою озвучку, чи. Бо, наприклад, коли гасне світло, то сонце стає місяцем. Я купив за 5 білетів во цю штуку, яка чомусь не працює, лебідка. І типа можна літати. Ну, ви знаєте, як сонце Стоп, сонце хіба літає? Я ніколи не бачив, щоб сонце літало в FNAF 9 Security Breach, питайте, ми грали. А во місяць то літо, блін, то жопа було. Питайте, як очко горіло, блін. Цей Монтро, блін, вообще бісящий, блін. Так темно, як в жопі дракона, блін. А він, блін, ходить, бродить, ми, блін, не можу. Ми ледве пройшов я того місяця голову. Ну, во сонце воно не таке бісяще. Щоб його пройти, треба просто викинути коробки, він поприбирається, чим часом буде вже відкривати цей білет. Йо-майо, кошмарний Фоксі, що з тобою? Що з твоїми зубами? Ліпше сходи до стоматолога, тобі всі зуби відбили. Певно, цей танк ізбив кошмарного Фоксі. Один язик лишився. Навіть носа нема. Кому жалко Фоксі, кошмарного Фоксі, пишіть комент. Плюс F. Чи як там треба писати? Плюс F, тата. Я вам можу показати всі нички, де є касети, якщо треба. Ой, що таке, блін? Що за Монті, блін, худий, як тріска.
Так, перша ничка. Ну, не знаю, я по порядку не буду вам розказувати. Сам не знаю порядок. Так. Вот тут касети спавняться. В цьому куті. <laughs> Трохи ляг приліг. Віддихнути. Во. Одну касету берете, вона зараховується як 5. Ну, в принципі, так як в Денді World було. Блін. Чого на кнопку не можна сісти, так було б зручніше. От тут касети в нас постійно спавняться. Вони не міняють типа місце. Отут спавняться, знаю. А ще за сценою, блін. Ой, тут багато ничок. Кстати, ця піцерія, хто не знав, це з фільму про ФНАФ. Можете теж написати в коментах, хто дивився фільм ФНАФ і кому як зайшов. Мені, в принципі, сподобалося, я навіть на українському дивився. Взагалі інтересно було. Прикольний, прикольний ФНАФ. Ну, в принципі, кінець був такий так як в книжках ФНАФ ніби. Фіолетового хлопця задавило. Отут, <laughs> блін, трохи впав. Треба в кінець йти. Самий кут.
Ні.
Впертися, і там буде ще пару касет. Отут, отут, отут якраз касети є. Зараз їх нема, вони рідше спавняться. Деякі касети швидше спавняться, деякі довше. В кімнаті охранника є касети заникані коло стола. Зараз. А, це не туди біжимо. Прикольно, сонце бігає. Єма, танк! Це трохи не то. Нам не сюди, звісно. Тут просто дуже лабіринти, блін, я сам деколи ще путаюся. Ще не привик до цієї карти. Перша була карта піцерія Фредбері і друзі. Вот тут, кстати, спавниться пару касет. Можна бочку активувати без проблем. О, во, якраз security. Отут касети спавняться. Там, де Golden Freddy сидить, на когось речить. Там якраз і касети наші будуть. Якщо довго чекати, то може хоч 40 штук. Ой. <laughs> Касет спавниться. Та йо-майо. Хтось світло виробив. Це капець, це значить.
Нажми на оранжевый, там кола.
Час мандропа. Погані дітки повинні спати. Хе-хе.
Заходите уже.
А. <coughs> Ну, коротше, тут можна переключати як хочеш. Безплатно, в принципі, ставати мандропом, сандропом.
А чё ты так?
<coughs> Не завісити ніч, день. Но краще, як на мене, вночі ставати. Я всі нички вам показав, в принципі. Тут можна пограти в це. Аерохокей. Прикольна гра. А ну, оп. Правда, трохи лагає цей аерохокей. Ну, не дуже ідеально він працює, звісно. Кстати, реально, Астро дуже схожий на Мондропа. Правда, Мондроп буде побільший по розмірах. Ну то звісно. О, от тепер точно, ніч, вообще шикарно. Очі, дивіться, як у нього очі світяться, блін. Це тата смерть. Жертва укусу. Ну, певно, того самого укусу в 80 скільки. Тут у нас на кухні жорстко кошеварять наші аніматроніки. Людей взагалі майже нема, блін. Бояться, блін. Ховаються. Кімната запчасті, якщо хтось поломиться, бля, можна поремонтувати зразу за сценою. Опа. Що тут у нас? А як на сцену вийти? А ну. Буде працювати? Блін, не працює. А, точно, я ще купив цього екзоскелета. Блін, я не знаю, як на комп'ютері типа літати, як підня... А. Ні, не знаю. Так що давайте просто ходити тут, бродити. Зараз візьмемо зварщика, пацани, зараз зварщика аніматроніка візьмемо. Не. Він з особливої версії. А, він взагалі з особливої, точно, спеціальний. За 40 білетків купив його. Ну все, а зараз пожар почнеться. Звук. Фаєр-шоу починається.
Зварщик Ендо до ваших послуг. Підпалюємо. А то я щось бачу, вам холодно дуже. Не партесь, я вам дупи зігрію, бля. Так що аж срака димітися буде, бля, не знаю. Зима, все таке, холодно, холодріга. Зараз підігрію вас. Вам скільки градусів, блін, а? Скільки забажаєте, дам, бля. Дякую за стакан, но навіщо мені стакан? От то горящий. Хто хоче стакан? Закриваємо. А то, блін, зараз ще, блін.
Привет.
Головне не згоріти на своїй улюбленій роботі. А, застряв. Ні, ну цей ендоскелет просто вогонь в буквальному і в переносному сенсі. Фаєр-шоу починається.
Давай дружить.
А звідки ФНАФ взявся танк? От не розумію.
Пошли погуляем. Пошли погуляем.
Я зараз піцу спалю нафіг. З піцерії. О, все, спринтрап вже все. Вже згорів, бля. Погрійтеся, старий ви. Вам не помішає. І вам теж, спринтбоні.
На коляску.
А жарко. Тут реально жарко, капець. Я як не знати де. Я тут пекло зробив просто. Хочу молочка попити, блін. Дайте молочка, будь ласка. Блін, як взяти це молоко? О, дякую. Ага. Смачне молочко, блін. Після зварки. Вам піцу підігріти. Я можу допомогти вам, кухарі. Зараз я вам пічку розігрію до 168 градусів. О, отак нормально буде. Я так думаю.
Що?
Не, вообще файний. Не, ну класний аніматронік, я думаю. Горящий, пердящий ендоскелет зварщик. Я думаю, на цьому будемо закінчувати. Ви були на каналі Папірус Плей. Ось такий симулятор був. Всім удачі, хорошого настрою і пакет. До наступної зустрічі.